Віталій Передерко, начальник відділу туризму Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Сьогодні хочу розказати про наш проект «Бойківські Карпати». першого березня дві тисячі двадцять третього року Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад за участі дванадцяти територіальних громад етнорегіону Східної Бойківщини та волонтерів розпочав експериментальний проект, який полягає в тому, щоби підвищити туристичну привабливість території нашої Бойківщини, підвищити інституційну спроможність управління територією як потенційною туристичною дестинацією. Ну і, власне, наша стратегічна мета як структурного підрозділу ОДА полягає в тому, щоб розосередити туристичні потоки в області, оскільки, за нашими даними аналітичними, в останні десять-п'ятнадцять років понад вісімдесят відсотків туристів і гостей нашої області відвідують південні райони, йде мова про Верховинський, Косівський район, Надвірнянський, тобто Яремчанщину. Ну і, власне, для того, щоб потенційно через п'ять-десять років розосередити ці потоки, ми працюємо активно з бойківськими громадами цього року. Проект реалізовується за трьома напрямками. Перший напрямок – це глибокий аудит ресурсів території. Другий напрямок – це проведення навчання з управлінцями територіальних громад у сфері туризму, культури, економіки. Залучаємо також до онлайн-лекторію працівників культури, мікробізнесу у сфері туризму, сільського господарства, креативних індустрій. І третій напрямок роботи в проєкті – це є маркетинг території. Станом на сьогодні вже дуже багато заходів реалізовано. Я от коротко розповім про те, де ми зараз на цьому етапі. Отже, в рамках проєкту передбачається і передба-, вже зроблено наступне. Створено п'ять описів туристичних маршрутів території Бойківщини. Ми охопили комплексно пам'ятки природи, пам'ятки архітектури, в тому числі сакральної спадщини, розповідаємо про культуру території, про народні ремесла, про бойківську кухню. Ці всі описи інтегровані на головний туристичний портал івтуризм крапка ком, їх можна там знайти. Це в тому числі є ідеї нових маршрутів для подорожей туристам. Також оцифровано п'ять віртуальних турів пам'ятками природи і сакральної спадщини об'єктів Східної Бойківщини. В рамках лекторію, який розпочався в нас у квітні, він триває, він буде тривати до жовтня, вже проведено сорок вісім навчальних подій. Кожну подію в нас в основному відвідує приблизно двадцять осіб, плюс-мінус. Відповідно, ми вже залучили до участі у навчанні майже тисячу осіб. Що стосується Інших заходів, то, наприклад, наші партнери, Долинська міська рада провела цього року сезон безкоштовних екскурсій влітку, відбулося сім таких екскурсій. Також в рамках проекту на волонтерських засадах ми залучили журналістів до створення репортажів про відомих і талановитих бойків. Уже підготовлено одинадцять репортажів, вони так само у нас розміщуються на головному туристичному порталі. Цей процес триває. Ми плануємо створити приблизно двадцять-двадцять п'ять репортажів про бойків і бойківчанок нашої Східної Бойківщини. В рамках проекту також планується підготувати заявки Міністерству культури та інформаційної політики про включення елементу або елементів нематеріальної культурної спадщини бойківської культури до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Наші волонтери, яких ми залучили зі сфери фешн-індустрії, працюють над тим, щоб створити колекції одягу на основі бойківських орнаментів. Одна колекція літнього жіночого одягу вже створена. Ще планується створити до кінця року ще одну колекцію. Ну, і як в нас все вийде, то ми організуємо презентацію в музеї краєзнавчому для всіх з показом цієї колекції. Модельєри працюють на волонтерських засадах. До процесу залучені представники Львівщини і представники Івано-Франківщини. І також у нас вже завершилася інста-акція. Ми хотіли залучити молоде покоління до подорожей Бойківщиною. Інста-акція називалася «Я досліджую Бойківські Карпати». Вона передбачала відвідування п'яти з п'ятнадцяти запропонованих нами об'єктів в межах території Бойківщини. Відповідно, повідомлення в Інстаграмі з фотографією, що людина відвідала той об'єкт. І двадцять сьомого вересня на День туризму ми оголосимо переможця цієї інста-акції, який отримує безкоштовний вікенд проживання і відпочинок на Бойківщині, ну а також подарунки від нашого департаменту. Ну, коротко це все.